Всіх вітаю, друзі! Повітова інспекція праці Польщі опублікувала новий звіт, який показує, що працівники в Польщі, в тому числі і українці, починають все більше і більше скаржитися на своїх роботодавців, подаючи відповідні заяви про правопорушення до тієї самої повітової інспекції праці. Але є один дуже серйозний нюанс в цьому всьому, ПІП про нього розповів, і я вам також сьогодні про нього розповім, і ми розберемо всю ситуацію максимально детально, тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте лайки цьому відео, щоб боротися з російськими ботами, які атакують канал. Дякую всім, хто щоденно ці лайки ставить, ви дуже і дуже сильно допомагаєте розвивати канал. Отже, в останньому звіті Національної інспекції праці демонструється інформація про те, що працівники в Польщі значно частіше почали скаржитися на роботодавців через дискримінацію та мобінг, а також через насильство на робочому місці. Згідно з офіційно опублікованої інформації, за минулий рік таких заяв було близько 3000, роком раніше було 2800 і в 2020-му було 2400 таких заяв. Однак в ПІП наголошують, друзі, що лише 8% цих заяв справді були після перевірок були виявлені там якісь порушення. В інших, фактично в 92% це були пусті заяви, і ПІП абсолютно ніяк не допоміг людям, які ці заяви писали. Зараз ми також поговоримо чому, але спочатку ми поговоримо про те, які саме заяви подаються. Згідно зі звіту, скарги на дискримінацію на робочому місці найчастіше стосувалися нерівного ставлення при визначенні винагороди та інших переваг, що випливають з трудових відносин. І також основною проблемою є диференціація заробітної плати працівників, які виконують однакову роботу, мають плюс-мінус однакову кваліфікацію, але при цьому типу отримують різну заробітну плату. Також звинувачення в дискримінації висувалися на етапі прийому на роботу, під час просування по службі та через доступ до навчання та підвищення професійної кваліфікації. І в загальному, як це працює і чому 92% заяв справді після перевірок ПІПом залишились без уваги. Що стосується оцієї нерівності заробітної плати при однаковій кваліфікації та при однаковій роботі, в Польщі дуже часто ходить міф про те, що, наприклад, українець і поляк виконують ту саму роботу, має ті самі посадові обов'язки, але при цьому має різну заробітну плату. Нерідко я чув, коли навіть сам там працював в Польщі, коли працював координатором в Польщі, нерідко я ще багато років тому чув, Що деякі українці розносять міфи про те, що, наприклад, українець отримує там 12 злотих на годину, а поляк за ту саму роботу, який стоїть біля нього і працює, отримує там 25 злотих на годину. В загальному, друзі, це абсолютно нічого спільного з реальністю ніколи не мало, тому як ніколи роботодавець не хотів платити більше там людині просто за те, що вона має польський паспорт. Це завжди був міф, цей міф поширюється. Цей міф дуже часто поширюють також і різні блогери, дуже часто між собою поширюють працівники, але це все завжди залишалось тільки на рівні слухів. Або так само поляки хотіли позлити українців і говорили, там українець питає, скільки в тебе зарплата, а він каже, в мене зарплата там 30 злотих на годину. Хоча по факту там поляк міг отримувати трошки більше і те за то, що він, наприклад, працює по умові праці, а не по умові зліцення. І там ставки вищі, але він якби мав право працювати менше годин і там надгодин жодних брати не міг. Саме з такими заявами, як ми можемо зробити висновок, і звертались в більшості випадків українці до повітової інспекції праці. Повітова інспекція праці приходила, перевіряла документи, виявлялося, що жодної там дискримінації в розподіленні заробітної плати не було, що це все так, як було міфами, так міфами і залишилось, і вони просто йшли звідти. Що ж стосується, наприклад, мобінгу, нагадаю, що мобінг – це групове там групове моральне насильство над працівником або над якоюсь іншою людиною, так, але це тут говориться саме про колектив. І чому вони, наприклад, дуже тяжко їм виявити мобінг? Бо, по-перше, як показав аналіз заяв про мобінг, часто показував, що скарги працівників були некоректними. Найчастіше під цим терміном вони розуміли не зовсім культурну поведінку з боку співробітників чи керівників або якісь одноразові неприємні ситуації. Лише в поодиноких випадках поведінка роботодавця або інших осіб могла кваліфікуватися як мобінг. Тобто бачимо, що я можу зробити висновок, виходячи з того, як багато людей мені пише про якісь подібні випадки. Я можу сказати так, що люди, які справді страждають на роботі від мобінгу, від цього морального насильства, вони не йдуть подавати жодних заяв або подають їх анонімно. І анонімні заяви також ПІП не може нормально розглядати, бо не можна зібрати жодних доказів. І виходить так, що ті, хто справді страждає від мобінгу, вони або не подають заяви взагалі, бо бояться втратити роботу, або подають заяви анонімно і ніхто не може ці заяви розглянути. Натомість люди, які там просто посварилися з своїм колегою по роботі, вони йдуть, пишуть заяву, ПІП приходить, робить перевірку, а жодних проблем там не виявляє і йде собі далі працювати, там, займатися іншими своїми справами. І Також ще вони одну проблему, чому вони не можуть розглядати заяви, вони говорять так, що в першу чергу через те, що в зверненнях не вказується конкретна поведінка роботодавця, а лише узагальнені звинувачення. Це також є причиною, чому вони не можуть нормально провести перевірку, бо вони не знають, до чого конкретно треба придивлятися, коли вони приходять. Ще одна причина – це, як я вже й сказав, те, що скарги подаються анонімно, і в таких ситуаціях зібрати якісь докази надзвичайно складно, тому також досить часто ці справи просто закриваються і жодна допомога постраждалому працівникові не надається. Тому, друзі, хочу сказати так, якщо ви можете зайти в інтернет, прочитати про те більш детально, що таке мобінг, ви можете потім приміряти на себе, скажімо так, чи відповідає те, що з вами відбувається на роботі, чи відповідає це визначенню мобінг. Якщо так, ви можете йти в найближчий відділ повітової інспекції праці, надавати, писати заяву, надавати офіційно там всі свої дані, надавати якусь інформацію, щоб її могли перевірити, і ваших роботодавців будуть перевіряти, керівників будуть перевіряти, і тільки, друзі, в такому випадку можна отримати якусь допомогу. Якщо ви боїтеся, якщо ви подаєте заяви анонімно, якщо ви без конкретики починаєте просто наливати дуже багато інформації, дуже багато води в якихось узагальнених термінах, то з вірогідністю в 99% ПІП вашу заяву не розгляне і взагалі абсолютно ніяк вам не зможе допомогти. Тобто тут не вийде так, що ви не хочете підставлятися, так, бо йдете типу з цією заявою, і при цьому хочете отримати допомогу. Так не буде. Ви якщо хочете справді отримати допомогу, то треба розуміти, що справа може не завершитись успішно для вас і вас просто звільнять з роботи. Таке також буває і потрібно бути до цього готовим. А якщо ви не готові відкрито заявляти про свої права і відкрито за них боротися, то в такому випадку жодної допомоги вам не буде. Це потрібно розуміти, і я думаю, що це є інформація для роздумів, тому як величезна кількість людей, українців саме в Польщі, справді страждають від мобінгу, від булінгу, страждають від насильства на робочих місцях, морального насильства. І з цим можна боротись, є повітова інспекція праці, нічого нового придумувати не потрібно, ви просто звертаєтесь туди, розказуєте конкретні ситуації, і вони намагаються вам допомогти. Тому, друзі, користуйтеся, дякую кожному з вас за увагу. Буду вдячний всім, хто ще лайк не поставив, якщо ви його поставите, якщо підпишетесь на канал і напишете, друзі, будь-який коментар. Мені буде дуже, для мене це дуже важливо, це допомагає розвитку і це допомагає боротися за україномовний контент в Ютубі з російськими ботами. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.